Тож літній російський наступ вже у розпалі. Понад 200 боїв сталося на фронті за добу, повідомили в Генштабі. Ворог активний майже по усій лінії зіткнення. Продовжують окупанти стирати авіабомбами і прифронтові міста. На Донеччині зараз працює наш кореспондент Єгор Ромахло. Він з нами на прямому зв'язку. Отже, Єгоре, вітаю. То розкажи детальніше, яка ситуація на фронті зараз.
Вітаю, Тетяно. Дійсно, справді на Донеччині зараз дуже важко знайти місце, де не було б чутно вибухів. Особливо ввечері росіяни вже зробили систематичними удари керованими авіабомбами. І так само сьогодні вночі, і сьогодні зранку добряче трусило в Дружківці, Краматорську, Костянтинівці. Загалом нарахували за добу близько 36 ударів тільки по цивільному населенню Донеччини. Військова ж адміністрація повідомляє, що постраждало 8 цивільних. Чотири постраждалих є у Покровську, два в Нововодяному та по одному в Слов'янську та Зарічному. Напередодні ж нам вдалося побувати в самій Костянтинівці, яка ще донедавна вважалася відносно безпечною. Але вже зараз ворог перетворив понад 30% міста на руїни. Туди постійно залітають російські ударні дрони. Саме тому пересуватися містом краще у супроводі військових та бажано з рушницею. Попри усе, в Костянтинівці нині залишається близько 9 тисяч жителів. Серед них чимало пенсіонерів. Відмову ж від евакуації найчастіше тут пояснюють відсутністю грошей або родичів в інших, більш безпечних регіонах. Прошу далі пряму мову.
На третьому етажі живу, так вилітали три рази двері з вікнами. Угу. Поки люди оце живуть у домі і напроти у домі живуть. Оце так вийдемо там вечором, там пообщаємося. Вроді як легше, успокоїшся. От, а там Бог його зна, будемо дивитися.
Що ж стосовно самого фронту, тут теж все доволі складно. Як повідомляють аналітичні ресурси, зокрема Deep State, ворог зміг дещо просунутися на трьох напрямках. Зафіксовано рух росіян в районі Біловодів на Сумщині. Також покращили свої позиції окупанти біля Кам'янки на Харківщині та Котлярівки на Новопавлівському відтинку фронту. Загалом за добу відбулося 216 боєзіткнень, про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше 65 штурмів відбили наші воїни на Покровському напрямку. Понад три десятки разів атакували окупанти й на Лиманському. Ще 25 боїв точилися на Новопавлівському відтинку фронту. Майже два десятки боїв сталося і в районі Торецька. По 11 разів зупиняли рашистів на Краматорському та Оріхівському напрямках. І в усіх цих атаках ворог втратив 1050 осіб особового складу вбитими та пораненими.
Ну, а наступний наш сюжет про захисників Покровського напрямку, тих людей, головне завдання яких – це вибити ворога, наскільки б він глибоко не закопався. А саме мова піде про артилеристів 43-ї окремої артилерійської бригади, які працюють на самохідній гарматі 2,7 «Піон». Ми напередодні змогли побувати в них на позиціях і саме під час бойової роботи. І що я хочу сказати, що постріл з 203-го калібру справляє неймовірне враження. Крім цього, під час матеріалу ви побачите QR-код на екрані та номер картки, за яким можна підтримати збір цих бійців на реби, адже найбільшими і найнебезпечнішими ворогами наших гармашів залишаються ударні російські дрони. Тож прошу долучитися. На високій швидкості та з рушницею на поготові. Тільки так можна пересуватися неподалік позицій на Покровському напрямку, адже ворожих дронів тут щодня більше. Нам пощастило, і ми без пригод потрапляємо до воїнів 43-ї окремої артилерійської бригади. І не з порожніми руками, а з презентом від командування.
Сухопутних військ Збройних сил України за військову доблесть. Вітаю, друже.
Дякую українському народу.
Тримай. Так, а це нічого.
Чай, каву.
Від такого запрошення зранку відмовитися важко. Та ознайомитися з побутом артилеристів не дає ворог, який тут іде у штурми щодня по кількадесят разів. А це означає саме час ознайомитися з технікою, на якій ці воїни нищать ворога. Самі лише розміри та звук мотора піона вже справляють враження, і це ви ще не бачили, які бандеролі він відправляє рашистам. Ось так виглядає снаряд від піона. Розміри дійсно вражають. Це 203-й калібр, і вже за декілька хвилин цей снаряд полетить до окупантів. Вага снаряда понад 100 кілограмів. Щоб його зарядити, потрібні зусилля декількох артилеристів. Проте цей екіпаж вже настільки відточив свою майстерність, що в їхньому виконанні це виглядає легко і невимушено. Перший пішов, а за ним ще майже десяток. На все про все не так багато часу, в середньому 10-20 секунд снаряд заряджається і розрахунок вже готовий знову вести вогонь по ворогу. Працює розрахунок піона на дистанцію до 15 кілометрів. Головні цілі – це споруди, бліндажі, підвали та навіть шахти. Усі можливі схованки росіян. І неважливо, як глибоко закопався ворог, 203-міліметровий снаряд їх звідти дістане. Причому навіть попри величезний калібр ця гармата вважається досить точною.
Доволі кучно. Доволі кучно. Особливо, якщо заряди попались удачні однієї партії, які там довго десь не лежали в сирості, то якщо пристріляли вже попали, то можемо ще покласти туди декілька прям точно.
Навіть ну, іноді точніше стріляємо, та навіть не іноді зачасту, ніж західні гармати.
Успішно відпрацювали і цього разу. Ціль уражено. Артилеристи можуть перепочити, але вже невдовзі ворог спробує знову піти вперед. За день лише один розрахунок може відстріляти до півсотні снарядів. Водночас, поряд з постійним гуркотом гармат, у цих посадках триває життя. Приклад – історія механіка-водія Піона, бійця з позивним «Лорд», який напередодні врятував поранену куріпку. І тепер вона живе тут, разом з хлопцями.
Йшов по дорозі, дивлюсь, лежить. Я до неї взяв руки, хотів взяти руки, да вона й далася в руки. А коли в неї лапка перебита, поняли? Оце таке. І оце, да, підлікувалися.
Підлікувалися. Очікуєте поповнення, так?
Так, звичайно.
Та на відміну від цих мирних створінь, в небі на Покровському напрямку продовжують полювати птахи хижі, російські. І саме вони – головна біда артилеристів, каже командир батареї.
Найбільше задовбують саме ударні БПЛА, FPV-дрони і розвідувальні зали, орлани. По роботі. Коли починаємо працювати, спочатку завжди перевіряємо небо.
Хоча б частково убезпечити розрахунки може РЕБ, якого завжди не вистачає. Допомогти воїнам зі збором на нього можете й ви за QR-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.